Мені ось зараз цікаво стало, хто побудував цей будинок без дозволу. Все ж таки це наше село з селянами. І без нашого дозволу нічого тут будувати не можна. Ей, аго, всередині цього будинка хтось є?
Ану вийди до нього, поспілкуйся.
Друзі, хто це взагалі такі? Подивіться.
Кавун, що тобі треба?
Хвилинку, звідки ти знаєш моє ім'я?
Як це звідки? Ми ж друзі.
Та які ми друзі, я взагалі тебе в перший раз бачу.
А якщо я зніму цю маску?
Селян, так тепер я взагалі нічого не розумію.
А що незрозумілого, кожен з нас тепер ніндзя?
О, ніндзя, так це дуже прикольно. Тепер я зрозумів, навіщо вам такий будинок.
Ну все, бувай.
Почекай, почекай, а можна до вас увійти?
Ні, не можна, тому що цей будинок тільки для ніндзя.
Так давайте я стану ніндзя, що для цього треба?
Ти ніколи не станеш ніндзя, бувай.
Ей, почекай, ти куди? Ну, хлопці, навчіть мене, будь ласка, вам що, складно?
Кавун, тобі вже все відповіли, йди звідси.
А я ось бачу, що у вашому будинку немає телевізора, але я вам можу його подарувати, якщо ви зробите з мене ніндзя.
Проходь.
О, це вже зовсім інша справа.
Ти точно готовий стати ніндзя?
Та звичайно я готовий. І ось, до речі, як і обіцяв, телевізор.
Слухай, ну ходімо тоді на вулицю, треба перевірити твою силу.
Та давайте, я думаю, я вас здивую своєю силою.
Кавун, для початку ти повинен віджатися 10 разів.
10 разів, так це взагалі буде дуже легко. До речі, а це там що таке позаду мене?
Поки що тобі рано про це знати, краще віджимайся.
Так, добре, зараз встанемо на цей килим і поїхали. Якщо чесно, я думав, що це буде набагато-набагато легше, але ви самі бачите. Так, 10 разів 7, давай, кавунчику, 8, фух, давай, давай, ще 9 і останній 10, фух, нарешті готово. Ну що, я тепер став ніндзя.
Ха, звичайно ні, тому що це лише тільки початок.
Я й не знав, що стати ніндзя так складно.
Прес вмієш качати?
Ну, я давно його не качав, але так, пам'ятаю.
Ну тоді давай 50 разів.
Фух, таке враження, друзі, що я потрапив в якийсь спортзал. Але ж добре, поїхали, друзі, як ви бачите, потрохи-потрохи в мене це виходить. Це легше, аніж віджимання, тому я думаю, що 50 разів я повинен зробити.
Якщо не зробиш, не стати тобі ніндзя.
Розумію, розумію, 47, так, кавуни 48, 49 і останні 50, все готово.
Слухай, може трохи перепочинеш?
До речі, так, дякую, що сказав, я перепочину.
А ти що, втомився?
Фух, та звичайно втомився, що по мені не видно.
Справжній ніндзя завжди повинен бути готовий до бою.
Ей, ей, селян, що ти робиш? Ні, я не хочу з тобою битися, я ж кажу, що я втомився, дай мені трохи більше часу.
Повертайся, будеш ще вправи виконувати.
Ну добре, тільки досить за мною бігти.
Кавун, ти знаєш, що таке планка?
Так, я знаю, я вмію в ній стояти.
Це добре, тому що ти повинен в ній простояти хвилину.
Слухайте, хвилина це небагато. Я думаю, що в мене все вийде. Ей, селяни, хтось з вас рахує?
Так, ми рахуємо 13, так, 14.
Та ви якось цей повільно Повільно рахуєте. Давайте краще я. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
А ти швидко це робиш, тому давай краще ми.
Давайте тільки рахуйте все ж таки справедливо, а не так, як ви це робите.
Так, 53, молодець, кавуне, тримаєшся. Я бачу, що тобі складно, але ти впораєшся. Так, 54.
Поки ти одну секунду нараховуєш, проходить вже 10 секунд. Тому все, я вже просто не можу.
Ну добре, добре, протримався.
Фух, о, до речі, а можна мені такий самий костюм, як і у вас?
Ось коли станеш ніндзя, тоді так.
Нічого, нічого, друзі, я вам обіцяю, в мене буде такий костюм.
Кавуна, ти знав, що справжній ніндзя може стояти на двох руках?
Я цього ніколи не робив, але давайте спробую. О, бачите, друзі, в мене навіть трохи виходить. Ой, вже все, впав, але все одно трохи простояв.
Ну що ж, силу ми твою перевірили, а тепер треба перевірити кмітливість.
Кмітливість — це ви що маєте на увазі?
Тобі треба пройти на цю базу непомітним, вкрасти діаманти і повернутися до нас.
Ага, звучить цікаво. А на цій базі хтось є?
Ну, звичайно, ні, ти не повинен потраплятися їм на очі.
А чому я не можу просто взяти та побити їх?
Тому що ніндзя повинен бути тихим.
Добре, добре, я все зрозумів. Чекайте на мене з діамантом. Я повинен бути тихим. Ну що ж, добре, заходимо і дивимося. О, друзі, я вже бачу інших ніндзя. Так вони взагалі, як ви бачите, дивляться в інші сторони. Тому я зараз з легкістю пройду до цього виходу. Давайте одразу ось таким чином. Почекайте, друзі. А ось і інші ніндзя, які дивляться прямо в сторону цього входу. Так, через цей вхід точно не вдасться. Слухайте, а в мене є сніжки, завдяки яким я спробую зараз відволікти їх. Ось так кидаю.
Ти це також тільки що чув.
О, подивіться, він відвернувся, а цей все одно дивиться в сторону входу. Сніжки закінчилися, так, треба вигадати щось інше. О, я можу сюди пролізти і, здається, потрапити одразу на другий поверх. Давайте це зробимо, тільки головне це робити доволі тихо. Так, заходимо сюди. Ау, що це? Що це таке?
Ти також тільки що чув якийсь звук.
Так, друзі, боюся, що мене почули. А де ж той діамант, який я повинен вкрасти? Може, мені сюди треба? Так, давайте зараз сюди зайдемо. Обережно, тут хтось стоїть. Так, добре. Добре, тоді, скоріш за все, мені в інший бік. Так, ще одна кімната і ось, здається, скриня. Відкриваємо її. Так, нарешті, друзі, я дістав діамант. Тільки ось як мені тепер звідси вибратися?
Щось я давно будівлю не перевіряв.
О, ні, друзі, я чую, що сюди хтось йде, так, а я сховатися ніде не можу. Ходімо краще сюди, тому що я тут нікого не бачив. Відкриваємо і ці двері також, і здається, я можу звідси вибратися нарешті. Мене ніхто не помітив, і це означає, що завдання я виконав. Тому, селяни, забирайте діамант.
Ого, з першої спроби, кавун, ти молодець.
Дякую, дякую, я старався. Ой, до речі, друзі, перед тим, як ми продовжимо шлях ніндзя, попрошу вас поставити лайк на це відео, як завжди. Я не втомлюся казати вам про лайки, тому що ви самі знаєте. Тільки завдяки вашим лайкам YouTube Просуває це відео. І завдяки вашим лайкам та коментарям це відео подивиться якомога більше людей. Тому, будь ласка, поставте лайк. І, до речі, не забувайте, чим більше лайків, тим більше нових крутих відео. До речі, дякую всім тим, хто мене підтримав. Ви найкращі.
До речі, друзі, ви підписані на канал Кавуна? Якщо ні, підписуйтеся, тому що він стане дуже крутим ніндзя.
О, дякую, селяни, за такі теплі слова.
Кавун, в нас зараз обід, тому ходімо з нами.
А що, ніндзя, окрім суші, нічого не їдять?
Їдять, проте суші – це їх найулюбленіша страва.
Так, ну що ж, давайте щось спробуємо тут з'їсти. Дуже сподіваюся, що це буде смачно. Так, друзі, куштуємо і, до речі, так, доволі непогано. Хто це готував?
Звичайно, ми.
А чому, звичайно, ви?
Ніндзя повинен сам собі готувати, щоб його ніхто не отруїв.
Слухайте, це так цікаво, а розкажіть ще що-небудь.
А що саме тебе цікавить?
Розкажіть в двох словах, хто такі ніндзя?
Ніндзя – це розвідники та шпигуни, але в першу чергу це воїни.
Прикольно, а в якій країні вони з'явилися?
В Японії, але кавун, в нас мало часу, тому давай їж.
Так, звичайно, як скажете, ще ось цю з'їм і, знаєте, напевно, ще одну, щоб вже точно наїстися і вже точно стати ніндзя.
Готовий до наступного уроку?
Так, звичайно.
У ніндзі завжди з собою є зброя.
Щось я на вас ніякої зброї не бачу.
Тому що ми її сховали.
Непогано так сховали, що я її не бачу.
Проте, кавун, покажи на цьому манекені, що ти будеш робити, коли в тебе з собою зброї не буде.
Давайте зараз спробуємо. Я візьму та ось таким чином почну його бити, а? Дивіться, селяни, як вам техніка моя?
Непогано, тепер ти готовий.
Готовий до чого?
Готовий дізнатися про зброю ніндзя.
О, це буде цікаво.
Перша зброя – це катана, візьми її.
Подивіться, друзі, ця катана виглядає як діамантовий меч, проте вона дуже довга.
Та дуже гостра.
Так, давайте зараз візьму її в руку і виглядає дуже круто.
А тепер спробуй вдарити цей манекен.
Так, ну що ж, манекен, ти готова? Ну давай. Ось таким чином, друзі, подивіться, як я можу це робити. Мені це подобається, селяни, як вам знову ж таки моя техніка?
Для новачка доволі-доволі непогано.
Я старався, можу ось таким чином позаду взагалі напасти, і мене ніхто не почує.
Поклади катану на місце і візьми наступну зброю – сюрікен.
О, я таке, до речі, колись бачив, друзі. Цю річ, здається, треба кидати.
Все правильно, але чи зможеш ти попасти в манекен?
Я думаю, що так, зможу. Але перед цим, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи подобається вам костюм ніндзя. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, чи подобається вам костюм ніндзя. Мені, якщо чесно, подобається. В ньому так класно маскуватися, я навіть селянів не одразу в ньому впізнав. Ну а ви знову ж таки напишіть свою думку в коментарях.
Так, кавун, цілься та кидай.
Фух, ну що ж, давайте спробуємо і полетіло. О, бачили, здається, влучив.
А спробуй відійти на більшу відстань.
Так, зараз візьмемо цей сюрикен і давайте відійдемо взагалі кудись сюди. Фух, а звідси буде взагалі складно попасти, хоча давайте спробуємо, кидаю.
Ні, друзі, не долетів.
Ось, бачиш, тому треба завжди тренуватися, що ми й робимо.
Слухайте, селяни, ну з цією зброєю взагалі все зрозуміло. А наступна зброя як називається?
Кунаї, і його також треба кидати як сюрикен.
Це ми зараз і спробуємо зробити, беремо в руки, встаємо та кидаємо. Нічого собі, так, слухайте, а я хочу ще раз відійти, тому що з сюрикеном з такої відстані я не влучив, а зараз спробуємо за допомогою кунаї і влучив, влучив, бачите, селяни?
Так, ти швидко вчишся.
Тільки я, знаєте, одного зрозуміти не можу. Ось цю останню зброю, вона якось дивно виглядає.
Це Макібісі, спробуй його взяти.
Так, давайте, і що, його також треба кидати?
Ні, його зазвичай використовують для пасток.
А, тобто його поставити треба. А, ну звичайно. Не хотів би я, якщо чесно, в таку річ наступити.
Ось-ось, тільки його також треба вміло ставити.
Я не думаю, що це складно.
Щоб ти краще зрозумів, як працює Макібісі, ми запросили ніндзя.
Селяни, а що він там робить?
Через півхвилини він нападе на тебе, тому ти повинен якось захистити себе.
А, я зрозумів, на що ви натякаєте. Мені треба ставити ці пастки в тих місцях, де він, ймовірно, буде проходити. Таких місць всього 4, тому в 4 місцях я ці пастки і поставлю. Ці макібісі, так би мовити.
А тепер дивись, він нападе на тебе.
Так, ну ж бо давай. Я готовий, і ви бачили це тільки що, друзі. Слухайте, вийшло доволі прикольно.
Ну що ж, тепер ти готовий до першої битви.
Фух, навіть трохи хвилююся.
Тримай озброєння і ходімо.
Це було неочікувано, але, друзі, ми прийшли в шахту. І, до речі, подивіться, який тепер в мене є справжній такий костюм ніндзя.
Кавун, в тебе є півхвилини, щоб підготуватися до битви.
Так, півхвилини. Тому давайте, друзі, ось таким чином зараз розставляти пастки. Мої противники їх точно не побачать, тому що, знову ж таки, каміння і ці макі-бісі, вони одного кольору. Тому поставлю я їх просто навколо себе, це логічно. Ось таким чином, ну і я готовий.
Ну що ж тоді, почнімо.
О, друзі, подивіться, так на мене вже зомбі починають нападати. Так, слухайте, давайте, давайте, наступайте туди. Їх якось занадто багато, тому, друзі, давайте візьмемо нашу катану і ось таким чином починаємо всіх бити обережненько. Селяни, скиньте мені хтось суші, будь ласка, тому що я хочу поїсти, мені треба якось відновити своє здоров'я. Вау, як же я класно б'юся, але, друзі, здоров'я дійсно мало.
Тримай ці суші.
О, дякую, тому, друзі, давайте швидесенько їмо. Давайте тепер, зомбі, нападайте на мене, я готовий. І, до речі, в мене ж є сюрікени, бачите, як я можу ось таким чином їх кидати. Відходьте, так, кунаї беремо, бачите, друзі? Непогано виходить, давайте ще ось таким чином просто всіх б'ємо, всіх, кого тільки бачу. І не забуваємо також про суші, я повинен знищити взагалі всіх. І тоді я вийду з цього бою переможцем. Що мені і треба зробити, щоб стати справжнім ніндзя. Але селяни казали, що це перший бій. Цікаво, що ще якийсь бій буде. До речі, зомбі, здається, друзі, також стали ніндзями. Подивіться, як вони мене також намагаються бити. Слухайте, А я цією катаною можу всіх також бити. Одночасно, скажімо так, і ось тут я одразу починаю ставити пастки. Ну ж бо, давайте, давайте, спробуйте до мене підійти. О, бачите, друзі, не можуть, не можуть, тому що їм боляче і все. Трохи намагаються навіть обійти, і в мене тоді є час трохи знову ж таки поїсти. Так вони стоять, вони застрягли чи що, не розумію. Проте зараз ось таким чином одразу двох, бачите, одразу двох, друзі, можу знищувати. А вони йдуть і йдуть, просто, просто вони тут не закінчуються, здається. Все ж таки я хочу зараз використовувати також зброю на відстані, бачили? Так, і тепер кунає також кидаємо. Слухайте, непогана така зброя, я можу ось таким чином потрохи-потрохи кидати. І ще в тебе, ну що ж, здається, готово.
А тепер ходімо наверх.
Ви бачили, селяни, як я їх?
Так, але тебе ще чекає фінальна битва, тому ти повинен ще дещо вивчити.
І що ж саме?
Наступні твої противники будуть дуже непрості, тому від них ти повинен ухилятися.
Ага, ухилятися і як само?
Спробуй робити перекиди в різні сторони.
Так, а давайте я спробую це зробити. О, бачите, перекид все ж таки вмію робити. Так, давайте різко вліво спробуємо. О, бачите, друзі, виходить. Так, а тепер давайте одразу вправо. Ну що ж, все ж таки я зрозумів, про що ви казали, і, до речі, це дійсно прикольно.
Як ти розумієш, буває таке, що вороги повністю оточили тебе.
Так, і скоріш за все, в такому випадку перекид робити просто немає сенсу.
Тому ти, як справжній ніндзя, повинен вийти з цього оточення.
Це правильно, але я просто не розумію, як.
Ти повинен зробити нищівний стрибок, завдяки якому ти будеш різко взлітати та, звичайно, перелітати своїх ворогів.
О, селяни, давайте я спробую вас перелетіти. Так, друзі, ось таким чином беремо то. Ви бачили це тільки що. Слухайте, а це доволі непогано. А якщо вгору, подивіться, як я вгору навіть можу стрибати.
Ну що ж, тепер ти знаєш все.
Слухайте, а ось після цієї фінальної битви я вже точно стану ніндзя.
Так, і ми вже навіть для тебе підготували спеціальний костюм.
Я вже хочу перемогти в цій фінальній битві, щоб подивитися на цей костюм.
Давай тоді і розпочинати.
Селяни, а проти кого я буду битися у фінальній битві?
Проти ендерменів.
А чому саме проти них?
Тому що вони вміють телепортуватися, їх доволі складно знищити.
До речі, так, їх буде багато, а я один, це буде складно. Слухайте, селяни, а що буде, якщо я програю в цій битві?
Якщо ти програєш, тобі треба буде знову навчатися, щоб потім їх перемогти.
Зрозуміло, якщо програю, не стати мені ніндзя.
І запам'ятай, Кавун, щоб перемогти ворога, ти повинен знати його недоліки.
Недоліки — це якась підсказка мені чи що?
Можливо, проте ти сам повинен здогадатися, що ми маємо на увазі.
А які ж слабкості є у ендерменів?
Довго думаєш, бій розпочався.
Так, друзі, а ось і ендермени, як ви бачите, і причому вони, бачите, як мене б'ють, нічого собі, які вони каратисти, що ви взагалі таке робите? Так, добре, беремо меч та також починаємо їх бити. Так, робимо ось таким чином, та як взагалі від них втікти? Так, давайте ось так. І спробуємо знову ж таки мечем. Ну ж бо, кавунчику, подивіться, друзі, як гарно це виходить, а тепер мені треба зробити стрибок, але, на жаль, вони мене б'ють і я не можу це зробити. Їх якось дуже прямо багато, селяни, напевно, так зробили, щоб мені було складно їх перемогти. Слухайте, їх так складно знищити, ви б знали, але я так і не зрозумів, що селяни мали на увазі. Тобто, які слабкості є у ендерменів, я просто не розумію.
Як ти розумієш, підказувати тобі ми не будемо.
Так, кавуне, ну ж бо думай, поки вони взагалі тебе не знищили. Так, беремо меч. Слухайте, друзі, я згадав, ендермени, чекайте мене тут. А хоча вони вже за мною починають бігти, та що ж таке? Я думав, з цієї арени вдасться втікти. Проте я не тікаю, я зараз сюди повернуся. Мені просто треба до цього колодязя, тому давайте.
Здається, кавун все ж таки здогадався.
Ендермени, друзі, вони бояться води, тому давайте наберемо побільше її і повертаємося на арену. Як ви бачите, вони вже починають мене бити, а я зараз ось таким чином розілью воду, і як ви бачите, вони просто до мене не можуть підійти. А я до них, звичайно, підійти зможу, тому давайте, отримуйте. І ще сюди, до речі, також розільємо водичку. А як вам таке? Ви зараз цю арену просто покинете, ви будете телепортуватися звідси, тому що водичка вам, звичайно, не подобається. Так, ну ж бо, друзі, хочеш, б'ємо, б'ємо їх, нічого собі, я також, звичайно, пропускаю удари, а куди ж без цього, як ви бачите. Проте я думаю, що ми повинні перемогти. Ні-ні, треба ще воду, треба ще воду, ось сюди. Ну і що, складно до мене підходити? А тепер дивіться, так як вони не можуть до мене телепортуватися, я буду цим користуватися, а саме буду кидати в них ці сюрикени, як ви бачите. Це просто геніально, добре, що я до цього здогадався. Так, селяни мені трохи підсказали, проте далі я сам все зрозумів. Ну ж бо давайте підходьте, і здається, це останнє. Що ти мене обіймаєш? Ну добре, добре, давай, спробуй мене обійняти. Слухайте, давайте вже мечем його ось таким чином, і здається, що все. Більше взагалі нікого тут не залишилося, селяни. Виходить, що я пройшов фінальний бій і готовий отримати одяг, про який ви казали.
Так, кавун, ти все зробив правильно.
Фух, як же мені сподобався цей шлях ніндзя.
Нас для тебе одразу декілька подарунків, але в першу чергу тримай костюм, про який ми казали.
О, цікаво, як він буде виглядати на мені. Це виглядає ось так, тому давайте його зараз, друзі, одразу знімемо і надягнемо новесенький костюм. І як ви бачите, в цього костюму є ось такі діамантові вставки. Виглядають вони прикольно. Ви казали, там ще якісь подарунки для мене є?
Це кігті, які отримує кожен, хто став ніндзя.
Прикольно вони виглядають. Слухайте, а давайте зараз візьмемо їх в руки. І, друзі, звичайно, їх треба перевірити. Куди ж без цього? Тому підходимо до цього манекена і ось таким чином. Вау! Це дуже-дуже класно. Ех, якби ці кіхті з'явилися в мене раніше.
Так не можна, тому що є правила.
Звичайно, звичайно, розумію.
До речі, Кавун, пам'ятаєш, ти сьогодні стояв на обох руках?
Так, було таке. Мені, до речі, було важко, я протримався небагато, наскільки ви пам'ятаєте.
За сьогодні ти став сильнішим, багато всього дізнався, тому спробуй протриматися на одній руці.
Фух, нічого обіцяти не можу, але, звичайно, спробую. Не повторюйте це вдома, скажімо так. Так, головне правильно зараз встати, поверхня тут рівна, не впаду. О, селяни, дивіться, як я можу. Просто подивіться на це. Я можу дійсно триматися На одній руці, як ви бачите, можу ось так кружляти навіть на одній руці, але все, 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 все вже дуже-дуже важко це робити. Проте бачите, скільки я всього за сьогодні дізнався.
А тепер ходімо вечеряти, ніндзя кавун.
Звучить цікаво, ніндзя кавун. О, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.